Усіх вітаю! Сьогодні вже майже місяць після моєї операції. Всі, хто знає, хто бачить наші відео, то знаєте, що у мене була операція на головному мозку. Тобто була краніотомія, або, інакшими словами, відкривали черепну коробку і забирали пухлину в голові. Це пухлина оболонок головного мозку, називається менінгіома. Що я хочу повідомити? По-перше, як я себе почуваю. Не знаю чому, але я далі себе почуваю як п'яна. І скільки це ще буде продовжуватись, я не знаю. От кому можу йти, і в мене, по-перше, перед очами пливе, а по-друге, нестійка хода. Ну, і багато далеко я ходити не можу, або мушу за когось триматися. Якісь такі, знаєте, як лягаю вечором спати, то так закриваю очі і чую такий шум в цілій голові, так не знаю, що то таке. І чи це мене, чи це має бути, чи не має бути, не знаю. 29 числа вівторок я їду в Краків на контроль до нейрохірурга. І всі питання я йому підготую, які мене цікавлять, я запитаюся. Раніше, як мені пухлина ще була в голові, її не видаляли, ну то в мене шуміло в лівому вусі. Тепер, після тої операції, в мене шумить в цілій голові. Нема такого, що в правому чи в лівому вусі. От просто такий шум в цілій голові. Такий, знаєте, якби я побувала на дискотеці або в якомусь дискоклубі, де там години дві голосно музика гриміла, і я потім виходжу з залу, і тут такий шум залишається в голові. Ну, тут таке в мене відчуття. Знаєте, такого нема, щоб у мене закрутилась голова, і я падала. Ні, такого нема. Але ще такої рівноваги, як то має бути, то ще нема такої рівноваги. Прийшов результат аналізу, мені задзвонили з військового шпиталя з Кракова і сказали, що у вас результат аналізу вже готовий, у вас все добре, менінгіома доброякісна, тобто перший тип, бо є три типи, є перша, друга і третя, тобто перший це доброякісна, другий тип це змішаний, а третій це злоякісна. Ну, добре, що хоч сказали, що першого типу не злоякісна, все добре. І будемо чекати, коли минуть оті всі симптоми. Мій чоловік там трошки <laughs> ремонт робить, то стукає.
Ніякого лікування я на сьогоднішній день не приймаю, тому що, в принципі, ніякого лікування нема. От були такі дні, що було дуже жарко, а потім змінювалася різко погода. І було, наприклад, 30, а вночі 19. І от в ті дні то трошки, знаєте, так голова боліла, і так якби такими спазмами. Знаєте, так шию покручу в ту сторону або в ту, і чую, що десь тут так тяне мене, болить. Ще трошки болить отут шов зверху. Знизу ніби все нормально, починає потрошку приходити чутливість на шкірі до себе, починаю трошки відчувати. А ось тут зверху, тут так доторкаюся, ще болить. І отут мені робили теж дирочку, бо тут була скоба і тут. І вони так тримали скобою голову, щоб я не рухнулася. І оця дирочка теж трошки побалює, не знаю чого, але болить. Що ще? Ну, основне це те, що аналіз дуже добрий. І надіюся, що буде все добре. Ага, забула вам сказати, що пухлину мені цілу не забрали. Забрали якусь частину, навіть, можна сказати, меншу частину. Десь так, може, 20%. Тому що вона знаходиться в такому місці, що вона близько біля нервів. І при операції можна було ті нерви пошкодити, і я би назавжди лишилася інвалідом. Мені або відняло би ногу, руку, або пів лиця би відняло, або би взагалі пів тіла відняло би, і я мусила би їздити на інвалідному возику. Мені нейрохірург сказав, що та пухлина, яка була, частина тої пухлини, була м'яка, то вони її забрали. А та частина пухлини, яка тверда, і вона знаходиться біля нервів, ну, то вона в тому місці вже давно не росте, тому що вона кальцинувалася. Ну, я питаюсь, наскільки вона тверда. Він сказав, тверда-тверда. Тобто така, як кістка. І якщо почати її там довбати, ну, то можна гарантовано пошкодити нерви. От я недавно дивилася відео, така в Польщі є відома дуже суддя, Весоловська, здається, її прізвище, така біленька блондинка, їй вже біля 70 років, а вона працює суддею, але знімає такі, знаєте, серіали, як то судять. І не знаю, чи там реальні герої, чи нереальні, я в то не заглиблювалась, але недавно побачила відео, що в неї 3 роки тому теж була менінгіома. І теж в такому місці, що не хотіли тілу забирати. Це робили і в Варшаві, і там такі професори, що знаю, що роблять.
І вони просто не забрали їй цілу пухлину, тому що могли пошкодити нерви. Ну і я собі так думаю, що мені так само не хотіли зробити погано. І я лікаря попередила перед операцією, що якщо буде в такому місці і біля нервів близько, то щоб не забирати цілу пухлину. Так що він сказав, що 90%, що вона вже не рости не буде, бо вони забрали ту м'яку частину, забрали ту судину, яка живила, перекрили ту судину, ту пухлину, і все. І він сказав, що скорше всього, що ця вже пухлина рости не буде. Ну, так якби ще якась там кістка додаткова, яка ні на що не впливає. Так що отакі справи. Ну все.